Отже, командир полку чорних запорожців армії У Н Р Петро Дяченко з Полтавщини. Сходу одним полком бере місто Ставище. Тут є Ставище? І застріє, застріє там генерала Бредова, Денікінця. Він на своїй, у нього така була кобила бойова, з одним револьвером доганяє цей автомобіль. Він тіка-, тікає, залишається один генерал Бредов Денікінський, це той генерал, який тут в Києві був. Він доганяє на своїй оцій бойовій кобилі і тільки виймає пістолет, щоб застрелити ворога, але вона зашпортується і впаде. То я думаю, що цього разу ніяка каменюка нам не завадить до нашої перемоги, правильно? А зараз слово має народний депутат України, лідер революційних афганців Сергій Куніцин.
Слава Україні! Шановні друзі, сьогодні вночі батальйон афганців, який я очолюю на Майдані, тримав оборону разом з народом. Вони зламали наші палатки, але ті, хто служив в армії, знають, вони не взяли наш прапор, наше знам'я Української спілки ветеранів Афганістану з нами. І сьогодні у нас уже полк, а не батальйон, а завтра буде дивізія. І ті деспоти, які дають команду з Банкової Грушевської, в яких нема розуму, повинні розуміти, що Майдан є кому захистити. Майдан – це народне віче. І я хочу вам сказати, ветерани спецназу, десантники, морська піхота і просто піхота, ми зібрались тут, і ми заявили позавчора, я хочу вам підтвердити, що ми першими прийшли на Майдан, і ми останніми з нього підемо після нашої перемоги. А оці діти з, з внутрішніх військ, діти, наші діти, там нормальні хлопці, але є підрозділ, який називають «Беркут», який, я вважаю, після нашої перемоги революції, а вона буде, треба зробити так, щоб Міністерство внутрішніх справ назавжди забуло, що є така птиця, вони мені напоминають обкурених душманів в Афганістані.
И, и я вам, братья, хочу сказать, не уходите с Майдана. Наша победа в нашей силе. На тысячи ответим десятками сотни тысяч. А мы вас защитим. Слава Украине!